Привіт! Познайомлю вас іще з одним своїм замовленням, і це буде комплект білизни із еластичної сітки та мережева. І якщо б я побирала собі, то, звісно, перевагу я надала саме цьому поєднанню матеріалів, тому що у повсякденному житті ми дуже примхливі до комфорту, і ми обираємо його, але також хочемо, щоб він був не просто комфортний, а ще й мега класний, красивий, для того, щоб відчувати себе просто вражаюче, класною, щасливою і красивою. Отже, комфортним забезпечує еластична сіточка, а мереживо надасть нам тої краси та шарму. Отже, найцікавіше тут те, що цей комплект замовляв у мене чоловік для своєї коханої дружини. І мені так няшно, що чоловіки роблять подібні сюрпризи для своїх коханих. І ви знаєте, це найпрекрасніше, особливо те, як вони, з яким трепетом роблять замовлення. Отже, таке замовлення в мене вже від чоловіків друге, і це дуже круто. Якщо вам подобається комплект, пишіть, зробимо і для вас таку красу.